Гаїтянці в переважній більшості є глибоко релігійні люди. Навіть у час найбільшого за десятиліття землетрусу, що забрав життя сотень тисяч людей, вони не припиняють звертатися до Бога. Але більшість церков в Порт-о-Пренс лежать в руїнах, тому люди збираються на молитву під відкритим небом. Тему продовжить Андрій Годованець.
В одній з околиць Порт-о-Прінс прихожани-католики збираються у дворі церкви, яка була сильно пошкоджена під час землетрусу. Отець Демпсі Лоарка, місіонер з Гватемали, який живе на Гаїті вже дванадцять років. Він каже, що його прихожани знаходять друзів і підтримку під час недільних богослужінь.
Han venido algunos a compartir su desesperación y sobre todo lo que más les afecta no solamente es el momento, sino el futuro que no se mira claro.
Дехто прийшов сюди, щоб розділити свою скорботу, але найбільше їх пригнічує навіть не нинішній стан, а те, що вони не впевнені у майбутньому.
У сусідній околиці Євангелійська протестантська церква вистояла поштовхи землі, але структура будівлі пошкоджена. Її прихожани збираються під великим брезентовим наметом. Ті, кому не вистачило місця, стоять просто неба. Місцеві священники сподіваються отримати міжнародну допомогу, може навіть від інших церков, щоб відбудувати свої пошкоджені церкви. Керівник одного з церковних хорів переконаний, що це станеться.
Bon, se vre ke avèk fèb mwayen ke nou konnen
З огляду на слабку економіку ми знаємо, що Гаїті слабка країна, але ми маємо віру, надію і переконані, що Бог завжди благословить нас на відбудову церкви.
men nan lafwa e nan esperans, nou konnen Bondye ap toujou voye.
А віруючі тим часом кажуть, що поки й далі збиратимуться на богослужіння у тимчасових наметах чи під відкритим небом. Андрій Годованець, Голос Америки.